Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. зе ес у продовжують отримувати браковані міни, незважаючи на недавній скандал. Відео зі скаргами військових публікує головний редактор «Цензора» Юрій Бутусов. На кадрах солдати сто п'ятдесят першої бригади розкривають ящики з мінами та заявляють, що в одному з них браковані підривники. Кажуть, що одержують подібний брак майже щодня. Мінстратегпром продовжує постачати браковані міни на фронт. Міністр стратегічної промисловості Герман Сметанін заявив, що його підприємство нібито випустило лише одну партію бракованих мінометних мін, яку замінили і все було залагоджено. Це нахабна брехня. Мінометники сто п'ятдесят першої, сто п'ятдесят п'ятої та п'ятдесят дев'ятої бригад продовжують масово отримувати тисячі бракованих мін від Мінстратегпрому. Ніхто ці міни не забирає та не змінює. Виробництво браку продовжується, коментує це Бутусов. Нагадаємо, в листопаді виник скандал про масові постачання до армії бракованих мін. У Міноборони заявили, що триває розслідування, а браковані партії було відкликано.
Доброго дня. Коротше, обратно поступили до нас вісімдесят другі міни. І обратно виявили брак. Партія, дане число, ось вісімнадцяте. Ці підривники являються бракованими, тому що не відбувається детонація міни. І також ще один ящик. І також ще один ящик вісімдесят два, число те саме, партія номер, бачите. Також браковані. І так практично через кожний день отримуємо такі міни.